Добрий день, четвертокласники! Вітаю вас на уроці «Я люблю Україну». Ми з вами працюємо над розділом «Національні символи твоєї батьківщини». Тема сьогоднішнього уроку – улюблені тварини, кінь, журавель та жайворонок. Відгадайте загадку. Здавня людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Так. Символом працелюбства, багатства, могутності, швидкості, волі і вірності і відданості завжди вважався кінь. З давніх давен він завжди був поруч з людиною, допомагав їй у праці і ратних подвигах, вірно служив своєму господарю, брав участь у спортивних змаганнях, надихав творців літературних творів. У багатьох думах, піснях оспівували козака і тут же згадували про коня. Завжди коні були помічниками воїнів і хліборобів. Навіть творчі люди мають своїм символом коня Пегаса. Осідлати коня означає досягти цілі, здобути кращу долю. В українській усній народній творчості кінь – це не лише вірний товариш, а ще й уособлення волі. Це безсмертний символ нескорності нашого народу. Недарма ж козак Мамай, образ якого вважався оберегом козацтва, всюди зображується з конем. Рефлексія. Знайдіть, будь ласка, в тексті на сторінці 44 символом чого є кінь. Можете виділити олівцем в своєму зошиті. Чому в думах, піснях оспівували козака і його коня? Як кінь допомагає людині? Далі на нас чекає робота в зошиті на сторінці 44. Нам потрібно виконати таке завдання – з'єднати частини і прочитати, коли так говорять. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати це завдання. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Кінь на чотирьох ногах і то спотикається. Коли так говорять? Котрий кінь везе, того ще й поганяють.
Хто бува на коні, буває під конем. Дарованому коневі в зуби не дивляться. Гладь коня вівсом, а не батогом. Чи доводилось вам коли-небудь чути такі вислови? В яких ситуаціях це відбувалося? Попрошу вас запам'ятати вислів, який вам найбільше сподобався, та застосовувати в своєму мовленні. Наступна робота на сторіночці 45. Нам потрібно розкодувати і записати назви українських пісень про коней. У мене це вийшло ось так. Розпрягайте, хлопці, коней. І наступне «Ой, чий то кінь стоїть». Чи доводилось вам чути таких пісень? Хто саме їх співав, де вам доводилось їх чути? Відгадайте, будь ласка, наступну загадку. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають журавлі. Так, наступний символ, улюблена тварина у нас це журавлі. Журавель завжди був улюбленцем українського народу і вважався символом України, а кількість казок, легенд і пісень та віршів, присвячених цьому птаху, і не злічити. Кожної осені птахи поспішають до місць зимівлі. Вони летять трикутником або, як кажуть у народі, ключем. Летять уночі і удень. Коли люди бачать весняний журавлиний ключ, то кажуть, що це не журавлі, а веселики летять та несуть з собою безжурну весну і щасливе літо. Бо у слові «журавлі» є щось від журби. Ті люди, які назавжди покинули рідну батьківщину, із сумом згадують Україну і насамперед згадують журавлів. Діти, а скажіть, будь ласка, чому журавлів веселиками називають? А які казки ви знаєте про журавлів? Це цікаво. В Україні є два види журавлів – журавель сірий і журавель степовий. Обидва вони занесені до Червоної книги України. У другу неділю вересня вся планета відзначає Всесвітній день журавля. За один день журавель здатний пролетіти до 800 кілометрів. На висоті понад 2 кілометри чути приємне курликання журавлів, що повертаються з вирію додому. Далі на нас чекає творче завдання на сторінці 46, але попрошу вас виконати його після завершення уроку.
Наступне завдання: потрібно розкодувати, символом чого були паперові журавлики. Символом миру. Далі потрібно розкодувати і записати прислів'я. Попрошу вас прочитати написане з право наліво. Журавлі прилетіли, весну принесли. Відгадайте наступну загадку. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Це в нас жайворонок. Зимує жайворонок в Північній Африці або Індії, а повертається в Україну на початку березня, а відлітають у жовтні. Чому жайворонок вважається першим провісником весни? Послухайте, це цікаво. Жайворонок починає свою пісню, злетівши на висоту 50 або аж 100 метрів, повільно літаючи колами з широко розкритим хвостом. Дзвінкі трелі під небесами зазвичай лунають від 2 до 6, деколи до 15 хвилин. Потім птах повертається на землю, щоб трохи згодом знову здійнятися в повітря. Жайворонки, які живуть у природі, добрі імітатори. Вони прекрасно наслідують голоси інших птахів. Давайте з вами розшифруємо і запишемо народну прикмету. Поставте відео на паузу та спробуйте розшифрувати. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Ранні жайворонки на теплу весну. Давайте перейдемо до літературної сторіночки. Послухайте вірш Григорія Паламарчука «Чому веселиками звуться журавлі». Тому веселиками звуться журавлі, що прилітають до веселої землі, що теплий день приносять на крилі і залишають в нашому селі. Лиш навесні веселики вони, а журавлями звуться восени, бо журиться у вирій летючи, бо не заміниш рідний край нічим. Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати цей вірш самостійно. Скажіть, будь ласка, коли журавлів називають веселиками, а коли журавлями та чому? Давайте перейдемо до наступного вірша Варвари Гринько «Жайвір у небі понад Десною». Жайвір у небі понад Десною. Жайвір вітає землю з весною. В небо високе радісно гляну, жайвір дарує пісню весняну. Поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш самостійно. З чим вітає жайвір землю?
Наступний вірш Анатолія Камінчука «Дядько конюх». Дядько конюх вивів коней, два гнідих і два рябих, три гривастих вороних, із конюшні повз ожину на зелену конюшину. Які масті коней ви знаєте? Прочитайте про них у вірші, які вони є. Чим відрізняється кінь вороний від гнідого? Знайдіть цю інформацію, будь ласка, в доступних вам джерелах. Тепер попрошу вас самостійно прочитати текст Йосипа Струцюка «Хто співає найкраще самостійно». На цьому будемо завершувати наш урок. Дякую за увагу. До побачення.